Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо чарівника, ще одну збірку. Відразу скажу, що цей чарівник нам потрібен буде для того, щоб в основному проходити босів. В звичайних порталах, ну, можна його, звичайно, перевірити, але, як на мене, він більше годиться для того, щоб саме атакувати одиночні цілі. І цей чарівник, він буде більш стійкішим, ніж деякі з чарівників, скажімо так. Тобто ми стовідсотково пройдемо будь-який контент, тому що він буде дуже сильно живучим. Давайте розпочнемо із сил, які ми будемо використовувати. Ну, звичайно, ми беремо силу, яка нам потрібна для того, щоб наносити урон від вогню. В додаткових силах ми беремо силу, яка буде нам давати плюсик до урону по вразливим ворогам. Також ще одна сила Вісника ненависті нам потрібна також для того, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам. Ну і, звичайно, беремо силу, яка буде нам давати прибавку до будь-яких стихій на двадцять п'ять відсотків. Так як чарівник у нас використовує завжди декілька стихій, то я думаю, це буде найкращою силою взагалі для нього. Так, друзі, ну і з силами, я думаю, все зрозуміло. Давайте перейдемо до наших предметів. Із предметів ми беремо гребінь Арлекіна для того, щоб збільшувати нашу кількість життя, також кількість броні. Саме головне, що нам тут потрібно, це час відновлення наших вмінь. У нас він тут невеличкий, але це нічого страшного, нам в цьому всьому будуть допомагати наші черевики, про них пізніше трошки. Використовуємо руни Цан Куакс. Що вони нам будуть давати, коли ми будемо використовувати наш ультимейт, тобто нашого змія, ми будемо також витрачати всю ману і збільшувати свій урон на сто відсотків на одну секунду. Так як змія ми будемо приміняти досить часто, то в принципі цей бонус буде також спрацьовувати досить часто. І з нашої броні ми вибираємо плащаницю помилкової смерті, вона нам потрібна для того, щоб отримати бонус до всіх пасивок на плюс один, ну, в основному, також у неї непогані характеристики. На рукавицях, друзі, ми беремо аспект, який буде збільшувати наш урон по ворогам, які будуть горіти. На наших штанах ми беремо аспект, який буде давати нам плюс двадцять п'ять відсотків зменшення урону, коли ми будемо використовувати наш льодяний щит.
Е, Також ми використовуємо тут руни Цем і Тул. Е, Це для того, щоб заморожувати ворогів, друзі. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Коли ми будемо е, приміняти е, наше ухилення або ж наш е, стрибок, називайте, як, в принципі, вам зручно. Ну, буде хорошим просто мати на амулеті саме е, закалку якраз до цього ухилення, щоб якомога частіше його використовувати. Е, Наші черевики, друзі, це основний, в принципі, предмет у цій збірці. Е, Чому? Тому що вони нам будуть давати зменшення е, відновлення нашого ультимейту на чотири секунди. Кожен раз, коли ми проходимо через ворогів, аж до десяти секунд. Тобто за кожного ворога чотири секунди і до десяти секунд це виходить, що якщо в нас час відновлення вісім секунд, нам потрібно пройти крізь двох ворогів для того, щоб відновити наше інферно. Я думаю, що тут це найголовніший предмет. Чому? Якщо він у вас буде з поганими якимись закалками, в ідеалі тут мати закалки взагалі на ультимейт наш, там де в нас тут п'ятсот вісімдесят п'ять, але це штани просто, ну, взяті з іншого класу, тут вони трошечки невірні, але все одно нам підійдуть. Не хочеться просто-напросто їх переролювати, тому що, по суті, <clears throat> в нас тут не ціль, скажімо так, пройти супервисокі рівні ями, тому залишимо такі, як є. Друзі, зі зброї, дивіться, в нас є один аспект, який буде збільшувати наш урон е, також від вогню, від нашого періодичного урону вогню. Е, ми можемо поставити його на дворучну зброю. Я вирішив взяти тут е, дві зброї. Тут дивіться, як вам буде зручно. Якщо ви е, оберете зброю, наприклад, е, ну, одноручну і філактерію якусь, то на філактерії у нас буде е, бонус від аспекту, коли ми знаходимося під бар'єром на тридцять відсотків. Дивіться, в принципі, як вам зручно. Я чомусь вирішив зробити саме так, але, по суті, ну, можете використовувати просто дворучну зброю з цим аспектом, який в нас знаходиться на одноручній. Єдине, що можу сказати, тут дуже важливі, друзі, закалки хороші ловити на інферно. Бажано, щоб воно було легендарним. Ну, в мене воно такої якості, скажімо так, рідкісної, тому, в принципі, підійде. Тобто сорок вісім відсотків плюс тридцять п'ять, ну це майже там вісімдесят п'ять з лишнім відсотків, мені цього вистачає, щоб цей бонус спрацьовував якомога частіше. В ідеалі мати, звичайно, наближений до ста. І також тут важливі, друзі, закалки піромантії до швидкості нашої атаки. Чому? Від швидкості нашої атаки буде залежати урон нашого ультимейту. Майте це на увазі. На амулеті в нас знаходиться аспект, який також збільшує наш урон, коли ми використовуємо наш льодяний щит.
Е, На кільці ми використовуємо аспект для того, щоб збільшити наш урон на тридцять відсотків, коли ми будемо приміняти на нашого вогняного змія. Ну і кільце, звичайно, яке використовується майже у всіх збірках на чарівника, це кільце буде збільшувати нам на двадцять п'ять відсотків наш урон від якоїсь стихії. І коли ми використовуємо різноманітні стихії, цей урон також буде збільшуватися на двадцять п'ять відсотків. Тобто в ідеалі мати тут якомога найвищий афікс. До речі, з приводу кільця підійде будь-яке кільце, навіть саме погане, скажімо так, таке як в мене, тому що нам тут не досить, скажімо так, важливі всі інші афікси, нам важливий саме афікс час відновлення вмінь зменшується. Тобто в ідеалі його мати легендарним, і щоб на нього впали всі закалки. Тоді в нас будуть нормально відновлюватися всі вміння, і тоді в нас буде якомога більше урону. Ну і звичайно, щоб був афікс двадцять п'ять відсотків максимальний, це в ідеалі. Якщо у вас є кільце, наприклад, на дві зірочки, на три, на чотири, неважливо, і там афікс, наприклад, двадцять відсотків, то це кільце буде гірше, ніж кільце те, що знаходиться у нас. Тут, я думаю, зрозуміло. Е, так, ну... По нашим компаньйонам я, мабуть, розказувати, розповідати точніше, вам довго не буду, тому що, тому що ми їх обираємо виключно ті, які нам до вподоби, ті, які нам більше подобаються. Тут, я думаю, затримуватися довго не будемо. Давайте перейдемо до наших навичок. З наших навичок першу ми беремо виключно для того, щоб пройти далі по дереву. Ця навичка вогняна куля нам потрібна буде для того, щоб запускати скоріше нашу головну пасивку, тобто ось цю. І також ця навичка буде нам краще допомагати, ну, підпалювати ворогів, наносити їм більше урону. І ця навичка, друзі, буде добивати монстрів, рівень Х П яких буде двадцять п'ять відсотків. Тобто ця навичка нам потрібна для добивання. Цю навичку ми беремо для того, друзі, щоб поставити її в чари. Вона нам досить гарно зменшує урон також на тридцять відсотків. Це те, якраз про що хотів сказати. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. Дивіться, вона нам потрібна буде в чарах для того, щоб якраз працювали. Ну, до речі, з чар тут також телепортацію беремо, щоб швидше переміщуватися. В чарах вона нам потрібна для того, щоб раз в шість секунд з'являлася е, змія вогняна, яка буде наносити ворогам е, урон від вогню протягом восьми секунд. Тобто цей бонус буде працювати постійно. За рахунок цього наші аспекти, ті, що йдуть на вогонь, вони якраз і будуть працювати, тому що самого ось цього вміння у нас немає, але воно є в нас в чарах, і за рахунок того, що тепер цей змій буде використовувати це вміння, ось цей бонус буде працювати, друзі. Майте це на увазі. Так, йдемо далі. Ну, зі щитом, я думаю, все зрозуміло. Телепортація нам потрібна для переміщення. Наша головна пасивка, щоб збільшити наш урон. Щит також, щоб збільшити наш захист і зменшити по нам урон. Також він буде допомагати нам заморожувати наших ворогів. Беріть саме ось цей вузол, можна взяти ось цей вузол, але, в принципі, додаткова заморозка нам не завадить, я думаю. Це вміння ми обираємо для того, друзі, щоб збільшити також наш урон. Дивіться, якщо ви граєте, наприклад, на несезоні, можна ось це вміння прибрати. Хорошим вмінням буде саме клинки, які будуть нам давати змогу, друзі, збільшити свою швидкість атаки і таким чином також збільшити свій урон. Якщо ж ви граєте на сезоні, то буде логічніше взяти все-таки фамільярів, тому що там, в принципі, можна взяти бонус е, також до наших компаньйонів. Тому, ну, є варіації, скажімо так, збірок. Тут уже дивіться, як вам зручніше. Мені, наприклад, зручніше грати без ось цього вміння, але ми його поставимо, ну, так як в збірці, скажімо так. Е, наші основні пасивки, які будуть зменшувати по нам урон, вони тут також головні в цій збірці, тому що швидкість атаки в нас велика, а атак у нас дуже багато, вороги постійно палають, тому за рахунок цього ось ці пасивки будуть е, досить гарно працювати. Цю пасивку ми беремо, щоб скоріше відновлювати е, свою ману і для того, щоб наносити більше урону. Е, ця пасивка використовується в багатьох збірках взагалі чарівника, внутрішнє полум'я. Для чого? Для того, щоб збільшити свій урон, поки ми маємо високий запас Х П. Тобто, якщо у нас повна, скажімо так, наша банка червоненька, то ми наносимо просто-напросто монстрам більше урону. Тому ось ця пасивка, я думаю, вона гарно підійде для багатьох взагалі збірок. Нашу стіну ми використовуємо для того, щоб більше підняти свій урон по монстрам від нашого полум'я. Далі, основне наше вміння, ультимейт наш, Інферно, воно нам потрібно для того, щоб наносити основний урон в цій збірці. Ми його будемо намагатися якомога швидше відновлювати.
Е, Наша пасивка для того, щоб збільшити також свій урон. Е, Дуже важлива пасивка для того, щоб зменшити час відновлення наших вмінь. Друзі, ось ці пасивки на сезоні з сезонними силами будуть працювати нормально, вони збільшують наш урон по замороженим ворогам. Якщо ж ми граємо на несезоні, нам обов'язково потрібно е, стояти до монстрів близько, постійно використовувати ось це вміння біля них, тобто ну, стояти максимально ну, наближено до, до паків з монстрами, щоб е, ось ця, е, ось цей вузол, ця пасивка заморожувала, друзі, ворогів. Або ж використовувати руну Цем е, і руну Тул. В нашому варіанті це руни якраз Цем і Тул, для того, щоб ми, коли стрибаємо через монстрів, для того, щоб ми їх додатково заморожували. В іншому випадку, якщо ви не використовуєте руну Тул, просто є різні варіації, майте на увазі, що ці пасивки будуть працювати некоректно. Тобто, або нам потрібно постійно стояти біля монстрів і використовувати ось цей щит, або нам потрібно постійно використовувати, друзі, руну Тул для того, щоб якось заморожувати ворогів. Ці пасивки, друзі, також важливі, вони дають нам якраз майже безсмертя на нашому персонажі, тому що вони, по суті, ну, і піднімають нам урон, і, і дають нам можливість постійно відновлювати своє життя. Тобто в цьо-, в цьому білді, в цій варіації ми ніколи майже не будемо помирати, скоріше за все. Так, ну і звичайно, наша основна пасивка, вона нам потрібна для того, щоб підняти свій урон від горіння, ну або ж від нашого полум'я. І цей бонус буде також складатися з іншими нашими бонусами по палаючим ворогам. Тобто наша ціль розігнати його якомога вище. Давайте тепер одягнемо наші предмети, щоб нам, скажімо так, було зрозуміло, який саме бонус ми б хотіли бачити. В нашому випадку це, друзі, бонус дві тисячі сто відсотків. Як нам його отримати? Беремо, переходимо до нашого парагону. Перший гліф, який ми будемо використовувати, це, звичайно, наше полум'я для того, щоб підняти на сто дев'яносто три відсотки наш урон від нашого горіння. Далі на наступній дошці ми використовуємо легендарний вузол, який буде нам давати Також збільшення урону до нашого горіння аж до дев'яноста відсотків. Легендарний е, гліф, який ми тут е, вибираємо, це піроманьяк. Він нам також потрібен для того, щоб збільшити свій урон від горіння, збільшити свій критичний урон. На наступній дошці ми вибираємо легендарний вузол Свободу стихій. Для чого? Для того, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам. Також вибираємо тут гліф Факел, знову ж таки, щоб збільшити свій урон від горіння. На наступній дошці ми вибираємо, друзі, легендарний вузол для того, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам до шістдесяти відсотків. Тому саме говорив про ті пасивки, які в нас ідуть на холод, щоб вони працювали, друзі, щоб їх запустити, тому що не буде працювати ось цей вузол. Майте це на увазі, що у вас потрібно, щоб була або зв'язка рун якихось, що запускають замороження ворогів, або вам потрібно якимось чином власноруч їх заморожувати. Ну, далі ще про це поговоримо, поки в нас є час. Так, вибираємо тут гліф контроль, який буде збільшувати також урон по замороженим ворогам, або ті, що знаходяться під станом контролю. Ну і на останній дошці ми вибираємо легендарний вузол Майстер Чар, для того, щоб збільшити свій урон від своєї основної стихії на сорок відсотків і також від інших наших стихій ще на двадцять відсотків. Гліф, який ми тут обираємо, це гліф Тактик, для того, щоб збільшити свій нефізичний урон. Нефізичний урон – це, друзі, урон якраз від нашого холоду, від нашого вогню, ну і так далі, від нашої блискавки. І також цей гліф нам допомагає збільшити наш урон, коли ми будемо приміняти якісь вміння категорії захисту. Ми будемо наносити на п'ятнадцять відсотків більше урону протягом чотирьох секунд. І цей бонус буде продовжуватися ще на чотири секунди за кожне вміння категорії захисту. Що це означає? Це означає, друзі, що коли ми будемо приміняти ось це вміння, ось це вміння, яке в нас тут ще є захисне? Ну, в принципі, ось ці два вміння. Тобто на хардкорі ми можемо залишати цей полум'яний щит для того, щоб е, був у нас вихід з контролю, для того, щоб ми залишалися постійно, скажімо так, живими. На звичайному режимі бажано їх протискати постійно. Чому говорив саме про гліф контроль і про ці руни? Тому що, друзі, саме вони дають нам змогу запустити ось ці всі бонуси.
Це дуже важливо. Багато хто чомусь пропускає це із вигляду. Ну, у нас зараз такі сезони, що в кожному сезоні в нас є якась сила, яка, яка дає нам змогу наносити урон по вразливим ворогам, або якась руна. І якщо ви захотіли якимось чином цю руну прибрати, то майте на увазі, що щось має запускати ось ці пасивки, друзі. На цьому поки що все. Сподіваюся, що це відео було вам корисним чи цікавим. Не знаю, якщо вам цікаво, можемо перевірити, як далеко зможе зайти цей чарівник. Чесно кажучи, ну, на сезоні його не збирав, тому що він мені там не потрібен. Він у мене на звичайному режимі, але можемо перевірити його силу. Єдине, що можу сказати, він нам в основному потрібен, друзі, ось ці всі гліфи ми беремо для того, щоб нормально наносити урон по одиночним цілям. Єдине, скажімо так, логічне його використання цього білду, цієї збірки, воно для того, щоб проходити якихось босів, які нам не дуже сильно подобаються. Тобто, якщо Варшана ми можемо пройти абсолютно будь-якою збіркою, Грегуара ми також проходимо будь-якою, Зір також немає ніяких особливо таких атак, де він тут знаходиться, ось тут, які наносять нам якийсь критичний урон. А от уже якщо ми йдемо на Андаріель, <clears throat> ну це взагалі це сто відсотків, то якщо ми граємо, наприклад, на хардкорі, нам сто відсотків потрібна якась збірка, яка нормально на ній грає, тому що якщо ми підемо збіркою, наприклад, на наші, як вона там правильно називається, на наш електричний спис, то ми, скоріше за все, там можемо втратити просто-напросто свого персонажа. Якщо ж ви граєте на звичайному режимі, то можна спокійно ходити на будь-яких босів. Тобто для нас, ну, таку не дуже цікаву ситуацію складають Андаріель, Дюріель, Уривар і Лядяне чудовисько. Якщо ви граєте на звичайному режимі, скоріше за все, ця збірка вам не знадобиться. Але, але, якщо ви граєте на хардкорі, то вона буде незамінною в проходженні босів. Тому що там вона буде, ну, майже що безсмертна, скажімо так. Друзі, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових роликах.